Вітаю вас, мої дорогенькі. Давайте подивимося плани вищих сил на вас. <clears throat> Які плани вищих сил на вас? Тут на землі. Саме тут на землі. Які плани? Так, ну давайте одразу дивитися. Хороший план. <laughs> Дивіться, ну, найближчим часом вам пророкують кохання. А плани такі, що це незмінне, тому що тут вищі сили вже будуть влаштовувати зустріч з тією людиною, яка буде з вами, ну, певний проміжок часу. Я так бажаю, щоб це було надовго. Так, по справедливості юстиція втручається, вона каже, що як би то не було, да, очі зав'язані, але ця жінка, цей чоловік, який дивиться зараз це відео, заслуговує на найкраще кохання в світі. Ну так воно і буде, напевно. Тому, чому? Так? Тому що, по-перше, ви стійко витримали ті епізоди свого життя, де, ну, можливо, не кожна людина могла б пройти цю дистанцію, так, а ви не зійшли з цієї дистанції і пройшли до кінця. <clears throat> На вашому шляху траплялися люди, які могли вас ну, зраджувати, якісь проблеми влаштовувати, але ви знаходите оце натхнення. Це може бути, до речі, не тільки кохання до якоїсь людини, а кохання до справи. Є якісь, якась пристрасть така, так, яка провокує постійне натхнення в своїй роботі, в цій праці. І це по справедливості ваше. Я оцю п'ятірку ще хотіла би пояснити, що тут хочу сказати. Ну, є завжди хтось, хто намагається блокувати ваш успіх. А хто це? Ті люди, які заздрять вашій або зовнішності, або, ну, тим принципам, за якими ви живете. Але я бачу, що все рівно у вашому просторі з'являється саме, саме та людина, яка не дивиться на ваші якісь досягнення, він дивиться в душу. Показують навіть не одного чоловіка, якщо ви жінка дивитесь, а декілька. А для чоловіка тут так можу сказати, що та жінка, за, з яку, за яку ви будете боротися, за неї, за її серце будуть конкурувати не тільки ви, буде ще якийсь чоловік. Ну що ж, Тут дивна ситуація. Добре, це кохання. А давайте подивимося, що це за чоловік, якщо це для жінки, що це за людина. Так, це, можливо, ось він, король кубків. Можливо, людина здалеку. Здалеку. А я бачу, що він може приїхати або прилетіти, як у вас там, якщо простір відкритий. А, і, і знову вертатися назад. Що це за чоловік? Я бачу, що йому десь, ну, до сорока. Це той, який має ще амбіції, який відстоює певні свої позиції. Можливо, це певні посади в, в роботі, так, можливо, щось з бізнесом, тобто він ще в, так, в такій невеличкій боротьбі. Далі, я бачу, що він закохується в вас, тобто тут, бачите, туз кубків, король кубків, це каже про те, що він готовий поборотися. І я бачу, що він бере в руки, ну як, певний інструмент для того, щоб боротися за вас. Що він буде? Ух ти. Тут або це інший чоловік іде, дивіться, король, король монет. Ну так, тут конкуренція буде у когось. Опа, ще й лицар. Ну, я так скажу, що є тут все-таки чоловіки, які готові за вас, ну, за вашу, за ваше серце вступати в боротьбу один з одним. Можливо, один з одним, а можливо, ну, зараз такий вік, що вони навіть і не знають один одного, звичайно. У вас в руках багато, давайте так, багато ключів від дверей. Багато перспектив перед вами відкриваються. Завдяки тому, що ви знайомитеся з одним або з іншим чоловіком. Якщо для чоловіка, я тут бачу, що ви досить перспективна людина, і вам трапляється саме така жінка. От саме така жінка, таку, яку ви шукали. Це просто, ну, як знахідка якась, це, ну, як так, так обставини склалися, що ви думаєте, як це так, що доля, напевно, підста-, під, підлаштувала це все. Так воно і буде. Імператриця у вас. Якщо ви жінка, тут саме це ваша позиція. Імператриця.
Яка знає, що серце розби-, розбите дуже легко, і ви чекаєте, ви, на, на, ви спостерігаєте, що як проявляється той чи інший чоловік. Тобто ви зберігаєте оцю свою цілісність і не втручаєтесь в процес завоювання вашого серця. Ви просто придивляєтесь. Так, і дійсно цікаво, кого ж ви оберете? Кого ж ви оберете? Ви оберете того, який вам дасть все з душею, так? Тобто кого тут іде король кубків, можливо, король кубків, тому що той, хто вміє не просто любити сам по собі, сидить і любить, він робить те, щоб ви були захищені, щоб ви знали, що у вас завжди буде підтримка. Це щаслива сім'я, це стосунки, яких просто, ну, не, не придумаєш навіть і в каз-, і в, як, в якійсь казці. Це двоє людей, які мріють і роблять все для свого майбутнього, для майбутнього своїх, не знаю, дітей, якщо є діти. О, ну тут сім'я буде не без достатку. Тут достаток буде значний. А, причому, <clears throat> причому ситуація в тому, що ви можете навіть з цим чоловіком, ну, якось однією справою займатися, мати одні і ті ж вподобання щодо, щодо роботи, щодо ведення, можливо, якоїсь справи і так далі. Тобто у вас навички навіть однакові. А можливо, тут два маги зібралися. Акумуляція, акумуляція енергії, якісь мрії, які можуть здійснитися навіть дитячі. Так, так. Не просто людина, яка прийшла в ваше життя, буде здійснювати ваші мрії. У вас якось так це виходить, що ви обоє а, ці мрії здійснюєте для, один для одного. Хм, цікаво. А опишіть нам, будь ласка, його, якщо це чоловік, якщо дивиться жінка. Ну, той, кого ви шукали, той, кого шукала ваша душа. Спокійний і врівноважений, досить врівноважений і досить такий, з, з іншого боку, Ну, як, знаєш свій шлях, та, знаєш шлях своєї долі, своєї душі. І, в принципі, ніколи не відступає від цієї душі. Той, та людина, яка пішла, можливо, від, ну, розірвавши певний шлюб, так, пішла в свої, в пошуки своєї душі все-таки. Не просто так, так, а все-таки зробивши все, щоб все, бачите, тут всі кубки, вони цілі. Тобто це говорить про те, що чоловік, який з вами зустрінеться для повноцінного щастя подальшого, там, де він залишив, він залишив те, що міг, так? Тобто він залишив повні кубки. Це і про те, що про нього будуть, ну як, згадувати добрим словом і в минулому, люди з минулого. І також, ну, взагалі, ну як, це людина, яка вміє влаштовувати стосунки і не просто розірвати, коли вона хоче, а ну, дійсно довести до логічного якогось такого завершення, як це і сталося. Е, так, людина при грошах і вміє розподіляти. До речі, досить так цікаво розподіл іде. Тут, дивіться, розподіл, розподіл, так, все-таки розподіл іде як від, від духа, як душевний. Всі карти схожі. Я бачу, що жінка за таким чоловіком, вона просто щаслива. Так, щаслива. Вона начебто має все, вона має весь світ біля її ніг. Нехай такий чоловік трапиться кожній жінці, а кожна жінка, а і кожна достойна жінка має прекрасного чоловіка. І навпаки також. Так? Тобто прекрасний чоловік нехай має кожну прекрасну жінку. Так, мої дорогі, тут рекомендація якась можлива. Спо- спо- спокійно і тільки спокійно кажуть вам, не треба махати вашим мечем. А просто знайте, що новий шлях ваш починається тоді, коли ви розумом а, як, розумієте, що цей шлях, він не такий ризикований, так? Так? Тобто це те, що вам долею назначено. Ну, можливо, щось пов'язане з прийняттям, ну, рішення стосовно, бачите, якесь рішення треба прийняти, яке ви не зовсім, не зовсім можете одразу сприйняти як те, що взагалі потрібно якось так розглядати. Але дивіться, трансформація іде, і чоловік вам пропонує якусь Як милу вашому серцю долю. Ну, спочатку ви проти, кажете, це важко, але потім, потім виявляється так, що це е, виконуються ваші бажання. Ну, тут така ситуація, дійсно, я просто прочитала карти, а хтось побачив вже такі картинки. Можете мати на увазі. Тут здійснюється ваше бажання. Ось так. Хоча, здається, бачите як, розблокувавши мозок, ви е, мали б ще більше одразу, так? Але тут через деякий період. Так, тут подивилися. Давайте далі. Так, продовжуємо. А давайте зберемо ці карти і подивимося ще. Раз ми тут з вами зібралися, подивимося плани вищих сил на вас. Тобто, можу так в кінці розкладу, ой, а, забути, яку тему розкладу брала. Плани вищих сил на вас. Які плани вищих сил на вас ще? Так, що тут є? Колісниця. Ну, від вас вимагатимуть дуже багато. Можливо, ви вже помітили, що від вас вищі сили вимагають дуже багато. Як від того, кого вони дуже люблять, з одного боку, з іншого боку, від того, який може більше. Тобто ви воїн, світлий воїн. Ось такі люди мене дивляться тут, на цьому каналі. І від вас багато що залежить. Тобто ви під контроль, під контролем тримаєте певну, як це, ну, певну навіть колію життя. Тобто, розумієте, там, де не тільки ви за себе, тобто несете відповідальність, а й за, ну, певне коло людей. Можливо, якесь більше коло людей, як президент, так, або менше коло людей, як керівник фірми і так далі. Але це щось таке важливе, коли вам треба втримати, втримати це керування, щоб не було таке лебідь, рак і щука. Тобто тут не тільки ви, але завдяки тому, не, не, не тільки ви, ну, саме ви за себе відповідаєте, я ще раз повторюся, тому що завдяки, завдяки тому, що ви керуєте певною кількістю людей, і це, мені здається, більше до тих людей, які саме в цьому, коли ті люди, які з людьми спілкуються, Чим більше ви їх направляєте, чим більше керуєте, тим більше розвиваєтесь ви самі. Тим більше ви йдете, тим більше ви просуваєтеся далі. Ну така. Ну, ви воїн, світлий воїн. Вам дається, надається транспорт, вам надається а, захист, але вам даю, дається, даються кон, коні, так, і, <laughs> тобто те, те, що керують, те, чим керують, так, і, можливо, навіть а, приблизний маршрут, а якщо не маршрут, то ще <laughs> гірше. Дають ціль, а ви повинні обрати маршрут. Вас слухаються а, ті, ким ви керуєте, але від вас залежить, наскільки мудрим буде це керування, розумієте? І вам дають оці поводья, так, в руки. Так, ну давайте подивимося, що це за плани вищих сил. Що це такі плани цікаві. Плани вищих сил на вас. Ну, ось бачите, йде розподіл, справедливий розподіл. Тим паче так, що ви, трапляючись в житті якоїсь людини, певної людини, хоч їх там мільйон буде цих людей, а хоч хтось побачив вас там по, по, по телеку, якщо ви президент і, чи президент фірми. А тут говорять про те, що ви а, впливаєте на цю людину, яка вас бачить, яка з вами або спілкується безпосередньо, а, досить серйозно. Тобто ви як кармічний, кармічний наставник, кармічний супутник, кармічний завжди, от майже завжди. Тобто ви ну, таку роль маєте. Навіть кармічний просто зустрівши, зустрічна людина, так, кармічна. Ви як ви щось говорите, так, і це для того, хто чує, виявляється, ну, дуже важливим. Так, план вищих сил на вас. В цьому ви змінюєтеся дуже сильно, сильно, але і змінюєте життя багатьох людей. Ваше слово тут все. Тут, тут говорять про публічну якусь певну особистість, яка має вплив на багатьох. А ви, ви словом, словом впливаєте, ви трансформуєте життя людей саме словом. А ще я бачу, що ви якусь присягу здавали, якусь обіцянку давали, не знаю, Богові, народові, людям, сім'ї.
Це час, часто дуже важко для вас, але я бачу, що цей період закінчується і вам дають послаблення. Трішки відпочинку і потім благополучне завершення. Такий період буде, ну, я так бачу, або він уже, ну, ось-ось є, а що здається, все, все начебто йде якось так шкереберть. Але я, я і вас бачу, ви слідкуєте за всім, ви вмієте скеровувати цей процес на благо собі, і у вас дійсно буде благополучне завершення, як я і казала. Окей. Тобто тут є шлях, який ви розрахували, можливо, десь правильно, неправильно, але ви йшли. І все-таки трималися того маршруту, який ви придумали, і вищі сили як, ухвалили цей <laughs> маршрут, так? Тобто ваш маршрут. Ну, у вас же є колісниця. Ну, вас ведуть до, до вашої мрії. І у вас це чомусь болить, бачите? <clears throat> Ви чомусь думаєте, що дістати до мрії треба через певні труднощі, певну біль у серці. Але ні, тут є просвіт, тут є ваше бачення, ваше спілкування з, я не знаю, з вищими силами настільки серйозне, настільки сильне, ви відчуваєте їх своєю, ну, не знаю, шкірою. Тобто тут саме інтуїція працює, що ви, ну, дійсно правильно йдете. Перед вами відкривається багато дверей. Я бачу розумну людину, це ви, яка дійсно знає, як правильно підібрати ключик до кожної двері у вашому житті. Ну, перемога тут іде. Ну що ж, я так бачу, що це, можливо, не для всіх. Хоча в нас на каналі тут не так і мільйони, так? Хоча нехай буде і мільйони, і десятки мільйонів. Я дуже хочу, щоб український контент розвивався досить сильно. Ось, і тут для переможця, просто по житті, переможець по житті, слухає мене зараз. Вам від вищої сили привіт. Ось так хочу сказати, вищі сили. Великий привіт. А зараз в цьому привіті хочуть якісь слова вам сказати, що це? Ну так, тут не знаю, хто мене слухає, жінка чи чоловік, але ви надто сильні, надто сильні енергетично, щоб дійсно мати владу. Тобто тут той, хто має владу, дивиться мене.
Будь спокійним господарем ситуації. В будь-якому випадку в тебе все вийде, все йде правильно, як би там не було. Здається, що іноді ми обираємо неправильний шлях, але все рівно підтримка, ну, іде перше, це сам себе підтримай, так? Тоді підтримують тобі, тебе найближчі люди, а потім і більша частина тих, хто за тобою йде. <laughs> Ось так. І все рівно вийдеш на правильний шлях. Менше страху. Угу. Ну, без цього не буде ніяк, так? Тобто ми боремо свій страх тільки тоді, коли відкриваємо очі, бачимо, що просто немає страху, так? Коли закриті очі, здається, що купа цих страхітливих створінь, які заважають взагалі і думати, і дихати, і рухатися. І всюди якісь очі, знаєте, начебто дивляться на вас. <clears throat> Відкривайте очі, на вас дивляться очі, які люблять вас. Ви маг. Ну. І досить чуйна людина. Ну, тут така цікава людина мене дивиться. Досить чуйна і має владу, і взагалі вас любить. Вас любить дуже багато людей. Ось так. Дякую, мої хороші. Я дуже рада, що цей контент буде просуватися хоч потроху-потроху. Якщо маєте бажання, ви можете ділитися контентом. Якщо це буде досить сильно впливати на те, що його будуть дивитися. Лайки і коментарі – це теж підтримує цей контент український. Дуже дякую за фінансову підтримку. Це переносить вам ці красиві картинки, за ваші подарунки, за все. Тобто це і карти, і якісь матеріали такі цікаві, що радує дуже мене. Дякую за все. Фінансова підтримка – це показує дійсно те, що ви ціните моя, мою роботу, і я, я, ну, я відчуваю вас. І нехай я до чого веду, щоб Всесвіт вам дарував в рази більше, ніж ви приносите сюди. Так не буде. До побачення. Па-па.